-сити, в Финляндии все еще интереснее. Там проходят президентские выборы. И по сообщениям местного телеканала, в стране, скорее всего, будет второй тур. Оба возможных кандидата на пост президента лютые, естественно, русофобы. Шведский ПЗРК Робот Систем 70 сбивает российский ланцет на Бахмутскому напрямку. И что нам делать? Завдяки лазерному наведенню, на відміну від класичних ПЗРК із тепловізійними головками самонаведення, шведський ПЗРК при належній майстерності оператора здатний знищувати навіть невеликі холодні безпілотники, тобто безпілотники, які не випромірнюють радіосигнали. Партнери можуть допомогти перша технологія, друга виробничими спроможницями, третя фінансами. Якщо казати про безпілотники, вони бувають абсолютно різних типів. Я розділю на два основних: це розвідувальні і ударні. Якщо ми кажемо про розвідувальні засоби коптерного типу, а також типу крило, це ті засоби, які дають нам від нолика бо це мається на увазі лінії бойового зіткнення на певну глибину в оперативному простір противника. Бачити його в денний та нічний час в режимі онлайн. Якщо ми противника бачимо в денний та нічний час, як він переміщується, де він зберігає свою техніку, де його позиції – це абсолютно зрозуміло, що ми можемо ефективно прицільним вогнем знищувати його основні сили засоби, а також штурмові групи на підступах до наших позицій, якщо ми кажемо про ударні засоби, які починаючи від FPV-дронів, нічних бомбарів, ударних крил, які застосовуються від лінії зіткнення до 50 км головину оперативного простору противника, а також засоби, які здатні вражати цілі на суттєвих відстанях, тобто до прикладу, Донецька, вулиці, в Донецькій Луганській вулиці, самому місті Донецьку, а також ті об'єкти, які необхідно нам вразити на тимчасово окупованих територіях та інших. Такі безпілотники в Україні також є і є вдалі зразки, які вже сьогодні ефективно працюють і б'ють окупанта в їхніх тилових частинах. Тут треба розуміти, що такі речі вони є дорого вартісні. Вони вартують точно менше ніж ракета Хамерс, але все-таки вони вартують певні грошей. І от якщо міжнародна коаліція збереться з спроможностями і забезпечить надійне фінансування також виробничої спроможності, я вам скажу так, що противник буде ем, мати надзвичайно серйозні проблеми. Як це працює? Якщо ми його можемо бити в тилових частинах, умовно на відстані 100 кілометрів, де вони зберігають основні склади своїх з боєприпасами, спаленою речовиною, багато чого іншого. Якщо ми їх розбомбили на цій відстані 100 кілометрів, Відповідно, ті бази, які в них знаходяться розподільчі вже ближче до лінії фронту, вони будуть певний час відчувати голод як в боєприпасах, так і в інших засобах, необхідним їм для продовження ефективних ем, інтенсивних, не ефективних, інтенсивних бойових дій. Якщо ми можемо їх вражати і тут вже ближче 50-30 кілометрів, значить противник буде відчувати безпосередній голод біля кожної гармати. А плюс додатково ми ще можемо залітати в кожну гармату. Ось такий ішалований вплив за рахунок безпілотників по ворожих позиціях забезпечує наступне противник, несе втрати в боєприпасах, в артилерійських засобах, в місцях розташування свого особового складу, тобто в особовому складу, і таким чином втрачає свої наступальні і оборонні спроможності. Тому я вірю в те, що така коаліція може суттєво посилити силу оборони. Насправді політичні події почалися ще осінню. Двадцять третього року активна підготовча робота диктатору Путіну треба показувати тактичні результати по Україні, тому їхня пропаганда працює над кожною посадкою, яку противнику вдалося умовно окупувати. Вони це висвітлюють як значні події. І перед ним стоїть чітке завдання: що повернути всі ті позиції, які були відбиті силами оборони, де окуповані під час осінньої контрнаступальної операції, а також утворити необхідні пандарми для подальшого просування, зокрема в Донецькій та Луганській області. І питання стоїть таке, що від них вимагають за ціною. Там ніхто не стоїть. Мається на увазі, вони можуть витратити саме витратити, бо це видатковий для них матеріал значну кількість особового складу для того, щоб умовно спробувати взяти ту чи іншу позицію. Ну де можна б це було, наприклад, як сили оборони роблять зовсім по-іншому, коли вибувають противника, бережуть особовий склад і <кій> за рахунок по більшій частині вогневого впливу, досвіду, засобів пола противник вибивається, Ворога все відбувається по-іншому. Чітка вказівка тут і сьогодні. Тому ми маємо як наслідок масовані інтенсивні ударно-штурмові дії по всіх відтинках, де противник намагається здобувати тактичні успіхи. Тому бої не вщухають ні в день, ні вночі. Я по іншому це пояснюю. Що той контингент, який повертається з України, якому вдалося залишити жилим на території Російської Федерації, мають ще до того. Негативний життєвий досвід в результаті чого були позбавлені волі, які підкріплені ще бойовими діями, вони починають те саме впроваджувати і всередині суспільства в Російській Федерації, як наслідок їх треба прибрати з вулиць в будь-якому випадку, бодай на час передвиборчої кампанії. Я думаю, що саме цим аргументовані подібні рішення, тому що що стосується мобілізаційного резерву, треба розуміти, як діє проти. Перша частина військовослужбовців це там мобілізовані. Ті, які були позбавлені волі, входять до Ста Штурмзет. Їх вони мають низький рівень підготовки об'єктивно. Їх пачками закидують для виконання завдань на передній лінії, але водночас тим противник мобілізує е, інших своїх громадян, які є більш витривалі, більш стійкі. Якщо можна сказати, мають бодай ознаки інтелекту, і вони проводять достатньо суттєво їхню підготовку в тилових частинах близько 4 місяців. І ми вже сьогодні ми бачимо на окремих вітингах, коли противник штурмує. Підготовленим особовим складом вони виглядають зовсім по іншому, як з точки зору амуніції екіпування, так і з точки зору ведення бойових дій. Їх таки вчать воювати. Це не змінює того, що силам оборони вдається утримувати і вдається їх нищити. Але противник таку тактику також застосовує з точки зору підготовки свого особого складу. Пане юрі з різних секцій фронту надходить інформація, що ще з початку цього місяця, з січня, власне, росіяни стали використовувати на фронті fpv дрони із системою автозахоплення цілі та машинним зором. Що воно таке? Наскільки воно небезпечно? Чи зустрічалися ви уже з такими? Чи є у нас е, чим від цього захищатись? Це рішення противника вже на фронті присутнє. Зараз воно не є масовим, але це лише питання часу. Я думаю, що найближчих трьох-чотирьох місяців. Що дає автонаведення цілі? Е, всі засоби БПЛА типу FPV, вони обмежені. Певними поняттями, яке називається радіогоризонт. Тобто, коли ти заходиш на ціль, зв'язку з ландшафтом, в тебе переривається сигнал, і останні там 10-15 метрів ти не завжди бачиш ціль, яку рухаєшся. Тобто в нас здобувається за рахунок навиків і мотивації пілотів, вони навчилися, як це правильно робити, добувати, але знову таки це майстерність і підготовка пілота, яку треба готувати, якщо він вже є військовим, не менше 2,5 місяців. Що дає можливість зробити автозахоплення? Він летить на комфортній для них висоті, бачить ціль захоплює, і далі пілот уже не приймає участі в враженні цілі. Ту чи іншу ціль доганяє сам коптер за рахунок автонаведення. Таке рішення воно відпрацьовується і в силах оборони, і такі засоби у нас також будуть обов'язково. І це достатньо таке суттєва проблема для обох сторін. Але водночас тим на будь-яку дію завжди є протидія. Портативні засоби радіоелектронної боротьби, якими користуються зокрема і сили оборони, вони дають значний результат по збереженню нашого особового складу, штурмових груп, передових позицій, а також техніки, яка займається вогневим прикриттям та логістикою. Тому, коли бачите десь збори, що збирають на засоби радіоелектронної боротьби, ви маєте пам'ятати, що це саме ті засоби, які виберігають наш особовий склад від впливу ворожих дронів. Вчора командувач повітряних сил Микола Олещук сказав цікаву річ: каже у військових є дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає. Чи стосується за вашими спостереженнями це твердження передової, чи мається на увазі виключно ті повітряні сили, які працюють на дальних відстанях? Що стосується передової, є технічні засоби, які масові. І в принципі противник вже усвідомлює, на якій відстані він може бути атакований і знищений. Тому вони теж вживають певні заходи для того, щоб відтягувати трохи далі свої сили основні, але водночас тим сили оборони, виробництва нашої держави вони весь час вдосконалюються. І за моїм переконанням, вже десь в липні місяці поточного року ми будемо мати засоби, які дадуть нам можливість бити противника там. Вин Раниша почувствовал себя умовно вполне без спец. выступление бывшего премьер-министра Бориса Джонсона рассказывает, как он бы лично и добровольно записался в армию и пошел бы в качестве сержанта воевать с русскими.